Ну це вже взагалі не схоже на велосипед.
Ну так, це вже виглядає як мотоцикл, такий чопер.
І їздить він на чому?
На акумуляторі.
Та ладно.
У баку схований акумулятор, тут він заряджається і їде на акумуляторі.
Ну зняти його не можна.
Ні, зняти не можна. Ну, можна теоретично, ну щоб заряджати вдома не можна, тільки на велосипеді заряджати.
Вкрасти його буде важко.
Да, неможливо вкрасти, хіба що цілий велосипед.
А сумочка йде в комплекті, чи це можна докупити?
Сумочка йде в комплекті з цим велосипедом.
Клас. А який тут мотор стоїть?
Мотор тут стоїть потужний на пів кіловата 48 вольт.
А чого тут шпиць немає таких?
Це спеціально зроблено, облегчено, легкосплавні диски, такі як в автомобілі.
І воно, ну, нормально їздить на ньому?
Так, ну так як на автомобілі. Ви його не ушкодите за рахунок того, що висока і широка резина, і так само ремонтується, як і автомобіль.
Ну, резина то широка класна, а де її купити потім?
Продається в нас в магазині і також в магазинах. Це не є проблема резини, резина, камера, покришки на фетбайк взагалі не проблема.
А бачу, сідло дуже якесь тоненьке, маленьке, воно зручне взагалі?
Да, воно тут зручне, воно зроблена зручна посадка, зроблена така шкіра під рептилію. І ще зручно за рахунок того, що стоїть тут ззаді амортизатор. Амортизує дуже м'якенько.
Це як на дивані їхати будеш.
Якось так.
А спереді є амортизатор?
Так, спереді вилка, вона алюмінієва, вона регулюється по жорсткості і ход її 120 мм.
Ну круто. А фонарик цей, він від чого заряджається, світить як?
Світить він, включається на рулі, світить від акумулятора. Він запитаний провід і світить від акумулятора.
А скільки взагалі на ньому можна проїхати, яка швидкість тут?
На ньому можна проїхати приблизно 50 км, швидкість максимальна 50 км за годину.
Круто. А протестувати можна десь його?
Так, протестувати можна в нашому магазині «Velokrai». Знаходимося ми Братства Тарасівців 12А, місто Київ, метро Харківська.
А відправка почтою є?
Так, відправляємо поштою по всій країні, також за кордон.